Сьогодні одинадцяте липня. І я буду хвастатись, да. Так як я худну з першого травня цього року. Ось моя вага. І зараз покажу, яка вага на сьогодні. Сьогодні також три рази ставала на ваги. Не могла повірити. Двічі стала. Потім ще на інше місто їх перетащила. Ще раз стала. Хоча я по собі все рівно відчуваю, що, ну, легше, знаєте, воно все рівно трішки щось відчувається. Хоча на першому етапі я б і не сказала. Да? Початок травня я їла багатенько. То ця ж легкість, звичайно ж, не прийшла в перші дні. Хоч, хоча на вагах мінус був. Був. Так що, як бачите, ось результат за два місяці і десять днів. Так що все працює. Можна обійтися і без фруктів, картоплі, хліба, солодкого, смаженого і так далі. Навіть коли я цю рибку, да, робила, питали, а її можна посмажити і на сковорідці, чи тільки в духовці. Ну дивіться, якщо в духовці там сто двадцять калорій, да, на, господи, на сто грам цієї мойви нещасної, то подивіться, скільки вона, якщо її посмажити в борошні і на олії. Втричі більша калорійність. Так що якось так. П'ю звичайну воду з-під крана. Дуже жарко. Хоча ще ранок. Помила голову, сушуся, буду йти за продуктами, так що потім покажу. Зараз пів дев'ятого. А я о сьомій прокинулася. Вчора рано й заснула. Представляєте, вчора так заморилася. Вчора ніколи було. Я там намагалася трішки на коментарі повідповідати, за хліб питали. Намагалася трішки, бо думаю, хто зна це, коли я його зніму. То таке. Бо вчора в мене ще був такий прекрасний день, такий, знаєте, дуже гарна новина. Людина, з якою ми працювали на схудненні. Ми колись і так з нею працювали, але це ще в дванадцятому році. А це почали, вона каже, ти мені допоможи. Я кажу, я ж не можу так, що покинути роботу і сидіти, да, там. Вона каже, я тобі заплачу. Це вона заплатила, і ми ото кажу, там які питання, любі, все. Я їй скинула списки на Viber, все скинула. Кажу, питання, тільки дзвонить мені ж не треба, там, да, зранку до ночі. Кажу, мені якісь там продукти, що там сумніваєшся, брать, не брать, там, чи приготувала, та сумнівайся. Кажу, скидай мені на Viber, розберемося. За два тижні мінус п'ять кілограм. Вона каже, я в шоці. Вона каже, я просто шокована. Каже, я подивилася ці, каже, списки, каже, що ти мені прислала. Каже, ну, каже, думаю, попробую. Вона каже, я не вірила, що щось вийде. Вона каже, перша моя, каже, помилка, сама головна, це, каже, я їла фрукти. Щоб не хотілося солодкого, щоб не хотілося печива. От, розумієте? Як вона розказувала до цього, вона їла тушковані овочі. З чим їла? Каже, я брала чорний хліб. Кажу, хліб. Вона каже, а я, я трішечки брала, трішки-трішки. Кажу, а м'ясо? Каже, я так їла. Всі ж говорять, типа, треба їсти тушковані овочі. Сирі, тушковані, багато, щоб схуднути. Кажу, ти замість хліба б краще взяла б якусь би гомілку чи окорочок. Уже було б ситніше. Ну. Так що якось так. Ну, я, таж, я також колись так робила. Капусти там натушкую, чи кабачків також. Або без хліба, або з маленьким шматочком. І результату, звичайно, що не було. І ще одна в мене є. Ми з нею тільки вчора був п'ятий день. За п'ять днів у неї нуль. Просто нуль на вагах. Зовсім. Питаю, що їли? Оте, оте. Я йшла з роботи, взяла там того трішки салату. Якого салату? Майонезного. Ну, А коли я його буду готувати, я після роботи заморена, мені хочеться відпочити. Ну, продається ж. Я бачила, там і салат є, оцей, капуста оця брокколі з морковкою там з усім. Можна ж взяти грам двісті, можна. Курка печена, можна взяти, можна. Курку гриль даже можна взяти. Приходить додому, розігрівати її, да, якийсь салат робить, уже, вже ти не голодний. Ну, що тут казати? Людина думає, якщо вона заплатила кошти, я їй скинула списки продуктів, да, які можна, які не можна і які в обмеженій кількості. І людина думає, що якщо в неї ці продукти будуть, ці списки будуть в телефоні, я за неї схудну. Ну, цього ж не буде. Я вже говорила, що, ну, даже баріатрію хто зробив, а худнуть, то все рівно самому треба. Ні лікар там, ніхто ж не схудне за тебе. Все рівно людина це робить сама. Так же і зараз. Заплатить кошти, отримати списки, все рівно треба щось робити. Щось робити. Чому людина, в якої ось було дев'яносто кілограм, за два тижні мінус п'ять кілограм. <clears throat> Людина, в якої сто десять кілограм, нуль. І вона каже, я, я почти, почти не їм. Що значить почти? Ну, я не розумію. Я там чуть-чуть, я там зранку яйця собі там підсмажила, салат зробила, я отаке, в обід вона там щось не знаю. Ну, зате ввечері вона йшла, накупила салатику, та я, я трошки. Тут таке. Так що якось так. А я худну, їм і худну. І їм в любий час, і худну. Розкішна цифра вже на вагах. Розкішна для мене взагалі це. Я таку цифру бачила востаннє. Ще перед війною. Да. І от за скільки це я тільки набирала. Все. Якось так. Так що худніть, і все у вас вийде. Все вийде.